Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, дорогі у Христі, дорогі парафіяни нашого дерев'яного храму новомучеників українського народу. Щороку до свята Святого Миколая у нашому храмі ми організовуємо благодійну акцію «Допоможи творити добро разом з Святим Миколаєм». І традиційно ми організовуємо подарунки для дітей нашої парафії, але також і для дітей двох лікарень – Хмельницької обласної дитячої лікарні і Хмельницької міської дитячої лікарні. Цього року ми сформували для дітей двох лікарень більше 300 подарунків. Крім того, добра ініціатива була, що ми робили вервиці для дітей, десятки з вервиць на руку, і парафіяни нашого храму збирались щиро, щирим бажанням, щоб ці діти лікарні, отримавши ці вервиці, швидко одужали. Крім того, цього року ми вклали у ці пакуночки молитви для дітей, для батьків. Також ми привітали всіх лікарів. Ми щиро дякуємо усім, хто долучається до наших акцій в нашому дерев'яному храмі. Нехай Господь усіх благословить і щедро віддячить сторицею. Божого благословення усім. Слава Ісусу Христу!